Друзі, всім привіт! Нарешті я рада вітати вас в моєму новому відео. Розпочинаю з ремонтних буднів, тому що у нас, крім ремонтів, зараз нічого немає в житті. Тож, приємного вам перегляду. І хотіла ще сказати, чому у нас зараз рідко виходять відео, бо ми робимо дуже багато роботи паралельно. Це ремонт своїми руками, це закупка матеріалів, плюс ми ще в процесі робили септик, підключали це все, але про септик я хочу зробити повністю окреме відео, тому про це пізніше. Але загалом основна причина, чому ми рідко з'являємось на Ютубі, бо справді дуже багато роботи і на все не вистачає часу.
Дивіться, яку смакоту чоловік зробив на вечерю. Це у нас хек запечений і пюрешечка буде. Ммм, смакота.
Всім привітики! У нас дощик падає. Я прогріваю машину, бо їдемо в епіцентр на закупку. Точніше, поки чорна п'ятниця, сьогодні, до речі, останній день по факту. Ну, ще, можливо, на вихідних будуть знижки. Але їдемо, бо хочемо замовити плитку на підлогу, на кухню і в санвузол. Заодно ламінат і подивимося ще плінтус. Чому в епіцентр? Тому що тільки там є та плитка, яка мені сподобалася. І на неї оптимальна ціна. Бо я була в Агроматі, була в Леокераміці, там мені нічого не підійшло, нічого мені не сподобалося. Якщо сподобалось, то було дуже дорого, занадто дорого. І вирішили взяти в епіцентрі, і заодно зразу візьмемо там і ламінат, щоб вони все разом нам привезли на доставку, щоб вже не возитися з тим. Тому ось так. Ще хотіла купити зразу клей для плитки, але нам порадили, щоб ми самі цього не робили, а все-таки плиточник, який буде вже нам класти плитку, щоб він вибрав клей, бо це його частина роботи, його відповідальність. Тому, тому, тому їдемо замовляти плитку. Я вже з цим вибором, якщо чесно, <laughs> замахалася, тому мені вже не те, щоб все одно, мені сподобалась та плитка, яку ми йдемо купляти, то я вже вирішила не шукати собі проблем на голову, вже брати те, що є, і не це, нічого не вигадувати. Тим більше класна ціна. Мені плитка, оця, що під ламінат, сподобалася ще попереднього разу, а зараз на неї знижка ще мінус сто гривень, тому е, я вважаю, що, блін, гріх не купити. Я навіть сфоткала, у мене в галереї є ця плитка, ціна і була на сто гривень дорожчою, коли я на неї дивилась, а зараз знижка, то я думаю, що треба брати. Зараз покажу, яку плитку обрали і яку ми вже купили. Нам її, щоправда, не привезли, але хочу вам показати. Для ванн е, На підлогу в кухню ми обрали таку під ламінат і взяли ось цю світлу. Відео трошки не передає, бо вона на відео якась жовта, а в реалі колір трохи відрізняється. Поки була знижка, взяли цю. За цю ціну, до речі, таких розмірів плитки майже нема. Все от по сімсот вісімсот гривень. А у ванну взяли цю. І на стіни, і на підлогу. Ще така гарна є, але ця темніша. А я хочу саме світлу. Ще хочу показати, який плінтус взяли. У нас вийшло, якщо ми правильно порахували, тринадцять штук по два метри. Майже, коротше, нам треба двадцять п'ять метрів. Ось такий білий, але не прямий, а ось такий він іде завернутий, круглий. Щоб... Я брала такий спеціально, щоб не дуже сильно порохи забивалися, щоб було його легше мити. І матеріал, зараз вам скажу, тут в мене пише полістирол. Не знаю, скільки ми надивилися відео, відгуків різних, зупинились на цьому. Чому? Тому що ціна його виходила майже така сама, як у звичайного пластикового плінтуса. Не того трикутником, а ось такий по формі пластиковий, лише з резиночками ось тут, вверху і внизу. Ціна виходила така сама із кріпленнями. Тому ми вирішили взяти цей, бо він не вигорає, його можна фарбувати. Він так само трошки гнеться, тобто для кривих стін. Ем Де Еф ми свідомо не брали, бо до наших стін він просто не підійде. Тому вибрали ось такий. Не знаю, будемо бачити, як буде в експлуатації, але по дизайну він мені сподобався, стійкий до ударів, ну, таких незначних ударів побутових. Тому будемо бачити, як буде експлуатуватись. Садиться на клей, піноклей. Не знаю, мені сподобався цей, по ціні оптимальний. За ці всі ми заплатили дві з чимось тисячі. Коротше, одна оця штука на два метри коштувала двісті десять гривень по знижці. Боже, яка краса! Трошки сюди загрузили. І зараз ще на сідушку. Привезла нашу плиточку.
Як класно. Напів. Ну, коротше, і не матово, не глянцево, але така приємна. До речі, мені подобаються якісь ось такі раковини. Прості. І без того крила не отакі. Ну, ще така нормальна, але вона коштує сім тисяч.
Отримуйте грошову допомогу на ремонт житла на
І таке дзеркало в рамі. Теж красиво.
Клас! Ти крутишка! А давай другою ножкою. Другою ножкою, як ти вмієш? Клас! Молодець!
Це я вам познімала трішки новорічної краси в Епіцентрі і, до речі, мене дуже надихає ходити по ось таких відділах з декораціями в Епіцентрі, в Юску. Хочеться все прикрашати, але цього року ялинки у нас, скоріш за все, не буде. Тому що я хотіла її поставити вже в будинку, а не на квартирі. А так як ми не знати, коли переїдемо, то, відповідно, не знати, чи буде у нас ялинка. На квартирі чомусь в мене немає бажання її ставити, та й немає місця вже, куди її класти, тому, на жаль, цього року так. А зараз ділюся з вами кадрами з івенту, який відбувся ще дев'ятнадцятого листопада. В минулому відео я розповідала трішки про нього. Тут було багато спікерів, багато класних людей. Нам розказували про компанію, продукт, про цінності. І, до речі, була благодійна лотерея, на якій ми зібрали біля десяти тисяч для зе ес у. І я вважаю, що це дуже важливо, що компанія допомагає нашій армії, причому активно допомагає ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тож, кому цікаво більше про продукт, дізнатися про компанію, або хто хоче частіше мене бачити, підписуйтесь на мою сторінку в Інстаграмі, тому що я там практично щодня в сторіс, і думаю, вам буде цікаво дізнатися. У нас є багато класної продукції, тож запрошую.
Змінилося просто настільки докорінно, от просто все, що в мене є сьогодні. Сьогодні я вважаю, що маю право сказати, що я успішна жінка, реалізована жінка, я мама двох дітей, я власниця двох бізнес-проєктів, я блогер в інтернет-просторі, я волонтер, я громадський діяч, навіть депутатом угораздило мене стати. І я розумію, що все те, що є сьогодні, це лише завдяки тому, що у минулому я робила Різні кроки, приймала правильні рішення, можливо, інколи неправильні рішення, але все це наслідок мого досвіду і пророблених дій. Тому, коли ви думаєте, що ваші дії сьогодні нічого не вирішують, або ви рухаєтеся надто повільно, повірте, кожна ваша дія, кожне ваше слово, кожне ваше прийняте рішення, воно вже відіграє роль в тому, якими ви станете завтра, післязавтра, через місяць, через рік. Просто вдумайтесь в кожне слово і беріть від нього максимум, тому що тут дійсно закладений максимум. Перспективність та розвиток, якісний та результативний продукт, прибуток для кожного рівня життя. У нас є визнання, подарунки, відзнаки. Ви ж кожен наш захід від щось ви бачите, наскільки він яскравий, скільки зірок виходять на сцену. У нас є допомога та підтримка України. З власного досвіду компанія тільки мені декілька разів допомагала вже закривати збори, які я відкриваю. І крім того, ще робиться дуже багато для наших захисників. У нас є чесність, прозорість та зацікавленість. Є необмежені нічим можливості, велике ком'юніті однодумців. Велике ком'юніті однодумців – це те, що є дефіцитом для багатьох жінок, які не мають оточення, яке їх розуміє, яке підтримує. Зазвичай ті люди, хто поруч, вони або нас не розуміють, або свідомо не підтримують, або не хочуть, щоб ми були кращими за них. Тому вони будуть вас обмежувати. І мати тих людей поруч, які будуть вас надихати, підтримувати, розуміти, мотивувати, це величезне досягнення в житті. І нас формує наше оточення, це є правда. Тому е, ніколи е, не знецінюйте м, можливість бути поруч з тими, хто вже має якийсь певний досвід в житті і готовий цей досвід, готовий цим досвідом з вами поділитися і допомогти вам також стати кращими. У нас є можливість жити повноцінно, у нас є майбутнє.
Зараз буде дегустація.
До речі, мені на дегустації найбільше сподобалась клітковина і протеїн. Дівчата робили з бананом, це було мега смачно. І планую собі замовити клітковину, бо вона насправді є дуже корисною. Тож, на цьому буду завершувати своє відео. Дуже дякую всім, хто додивився його до кінця. Воно сьогодні таке коротеньке. Е, також попрошу вас поставити лайк, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій інстаграм, буду рада вас бачити всюди. І, друзі, мирного вам вечора, бережіть себе і одягайтесь тепленько.